Починаючи з 1991 року, я з моїм партнером зайнялися підприємницькою діяльністю. Уже в 96-му році ми зайнялися сільським господарством. Таким чином, більше 20 років займаємося сільським господарством. І що ж таке Агро-Союз? З 96-го року більше 300 поїздок в більше ніж 25 країн світу, більше ніж 160 агросоюзовців участвували в поїздках, більше ніж 1300 об'єктів відвідали. Все це для які об'єкти ми відвідали? Це агропромислові виставки, це фермерські господарства, це науково-дослідні аграрні станції, це агроуніверситети, це заводи по виробництву сільськогосподарської техніки. Все це ми робили для того, щоб вивчити кращий в світі досвід, постаратися скопіювати, можливо, з деякими адаптаційними елементами, важливими для України, впровадити на Україні у себе в господарстві, яке ми створили в 96-му році, і розповсюдити цей досвід на теренах України, поділитися з нашими співвітчизниками. Для того, щоб все це відбулося, ми провели біля 20 міжнародних конференцій по різним галузям. По рослинництву 12 конференцій, молочному скотарству 3 конференції, свинарству 4 конференції, страусівництву 3 конференції, по аграрному менеджменту 3 конференції. На них запросили більше 200 міжнародних спікерів, спікерів із різних країн світу, з різних куточків світу, для того, щоб цей досвід, досвід світу могли перейняти, отримати, почути, інколи побачити, оскільки ми створили і практичні класи в цих галузях перечислених, могли побачити і почути наші співвітчизники. Уже в 2007 році ми із нашими однодумцями, співвітчизниками, науковцями, освітянами і сільгоспвиробниками розпочали роботу над тим, що назвали комплексна програма розвитку сільського господарства як базису розвитку сільських територій України. На протязі 5 років ми створили таку працю, яку так і назвали. І подали цю працю в адміністрацію президента України, в Кабмін, Міністерство економіки і Міністерство сільського господарства. Чому Міністерство економіки і в Кабмін? Оскільки ця програма торкалася галузі не тільки аграрної, а й інших галузей і політик України, які необхідно було реформувати для того, щоб аграрна галузь розвивалася швидкими темпами і так, як це ми бачили, розвивається в світі, як це відбувається в світі. Вже в 2001 році ми побудували виробничий цех по виробництву кращих зразків сільськогосподарської техніки і обладнання. При тому заключили договори, ліцензійні угоди із 4 фірмами з різних куточків світу, з Нової Зеландії, Бразилії, Аргентини і з Німеччини. Все це ми робили для того, щоб сільське господарство і Україна зажили краще, щоб ті, хто не могли поїхати за кордон, могли ознайомитися з кращим досвідом світу. Ми надіялися, що такими просвітницькими заходами можна покращити життя на Україні, сільськогосподарське виробництво, життя на селі. Ми надіялися, що і тваринництво, як перша переробка рослинської продукції, стане прибутковим і відродить або зупинить умирання українського села. На все на це ми надіялися. На жаль, цього не відбувається. Це все, те, що я перечислив, і багато інших речей. Наприклад, ми проводили зелені неділі щоосені, 5 років підряд, де 5 днів були технологічні дні. І так далі, так далі, так далі. Тобто, займаючись просвітницькою роботою, ми займалися не тільки бізнесом, а і тим, що давало задоволення або прибуток не тільки в карман, а і в душу і в голову. Я один із ініціаторів створення такого агросоюзу. Я звичайна людина. Я батько, чоловік.
У мене п'ятеро дітей, так, вони живуть на Україні, займаються підприємницькою діяльністю, всі дорослі, молодшому 30 років, всі і живуть, і зв'язують своє майбутнє тільки з Україною. Вони шукають, знаходять і знову шукають себе. Я відповів би не хто, а що. Дружба, взаємоповага і любов.
Дуже добре. Якби не народився Агро-Союз, чим би ви займалися?
Агро-Союз. Щоб Україна стала більш заможною, щоб можна було не стидитися за Україну, коли їдеш за кордон, бачиш, як все логічно, як багато речей логічно побудовано, і питаєш, а чому ж у нас не так? Коли ж у нас буде так? Так логічно, красиво. Якщо коротко, люби, що робиш, роби, що любиш. Багато речей мені вдається перевести із категорії «треба» в категорію «хочу». Мені вдається це робити. І тому в житті я мало роблю, що треба. Я багато роблю, що я хочу.